50 тисяч гривень замість 10 після народження дитини, виплати на догляд за малюком, якщо батьки працюють, пакунок школяра та збільшення щомісячної допомоги матерям без професійного стажу – це новації, які закладені у законопроєкт про підтримку сімей до та після народження дитини, який уряд затвердив у понеділок. Якщо його підтримає Верховна Рада, то ці зміни набудуть чинності уже наступного року. І на цю тему говоримо із першою заступницею міністра соціальної політики України Дарією Марчак. Пані Дарію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Зараз 10 тисяч 300 гривень одразу виплачують жінкам після народження дитини, і потім ще щомісячно 860 гривень та кілька років платиться. А як тепер?
Це якщо жінка застрахована.
Ага, а як тепер буде?
якщо не застрахована, менше того. Зараз буде наступна ситуація. Тобто до 2 місяці до народження дитини застрахована жінка буде отримувати 100% своєї середньої заробітної плати за рахунок страхових коштів. Незастрахована жінка буде отримувати 7 тисяч гривень за рахунок коштів державного бюджету. Після того жінка народжує, одразу вона отримує, по-перше, пакунок малюка або компенсацію, крім того, 50 тисяч гривень одноразовим платежем. Після того, перші 2 місяці після народження знову застрахована жінка, тобто та, яка працювала до народження, отримує 100% заробітної плати, незастрахована отримує 7 тисяч гривень, і після того далі до першого року дитини жінка отримує по 7 тисяч гривень на руки кожного місяця. Коли дитині виповнюється перший рік, у жінки є кілька опцій. Перша опція – вона може продовжувати знаходитися в декреті, тоді держава за неї платить страховий платіж в розмірі там майже 1800 гривень. Це гроші, які фактично формують професійний стаж. Вони будуть враховуватися в стаж жінки, щоб коли вона виходила на пенсію, оцей період догляду за дитиною, він не губився. Але якщо жінка вирішить, що вона хоче повертатися до роботи, ну фактично там з 13-го місяця народження дитини жінці буде видаватися спеціальна картка банківська, на якій будуть гроші в розмірі 8 тисяч гривень на місяць. Але скористатися цими грошима можна буде, якщо жінка повернеться до своєї професійної діяльності. Це дуже важливо, тому що, по-перше, ми сьогодні бачимо, що у нас значна кількість жінок, які доглядають дітей, вони хотіли би повернутися до роботи, але не можуть, тому що не розвинені яслі по країні, не вистачає послуг з догляду. І в такий спосіб ми, як країна, будемо допомагати жінці, Фактично закривати ось цю потребу в догляді. Ну і крім того, звичайно, ми би хотіли стимулювати розвиток послуг ринку приватних надавачів послуг з догляду за дітьми, якщо такою простою мовою сказати, створення приватних послуг доглядальників, наприклад, приватних дитячих садочків, посилення комунальних дитячих садочків через те, що вони зможуть, наприклад, отримати дофінансування за рахунок оцих спеціальних мічених грошей. І ось такою послугою оплати догляду за дитиною в форматі мічених грошей, або там, як їх професійно називають, гроші, спеціальний режим використання грошей, така підтримка буде надаватися протягом до 3 років дитини.
Угу.
А вже коли дитина досягла 3 років, то мова йде про дитячий садочок. Якщо дитячий садочок, наприклад, недоступний, то родині має платитися компенсація за відсутність місць в дитячому садочку. А далі вже підготовка дитини до школи, і там теж новий інструментарій, який ми готуємо для цього.
Так, ще раз цими 50 тисячами гривень. Дитинка народжується і родина, мама отримує 50 тисяч гривень одноразово, правильно?
Так.
А потім вона ще 2 місяці отримує свою заробітну плату, якщо вона застрахована, ну, тобто у неї є професійний стаж.
Да. А якщо ні, то 7 тисяч гривень перший рік.
І потім... Так.
А якщо застрахована 2 місяці заробітна плата, і потім знову до першого року, до 12 місяців дитинки по 7 тисяч гривень на місяць.
Ага, ну тобто це істотно більше, ніж те, що є зараз ці 860 гривень, яких не вистачає на підгузки, приміром.
Це
А 8 тисяч гривень на догляд, які, якщо жінка виходить на роботу після того, як дитинці виповнюється рік, це ті, що можна тільки на оплату послуг з догляду, та, платити, тобто людині або установі, яка надає такі послуги.
абсолютно, да. Так. Абсолютно, тому що у нас зараз проблема, що навіть якщо жінка хоче повернутися до роботи, ну, проблема, яку ми вирішуємо, їх кілька. Одна з таких проблем – це те, що у нас відсутні послуги з догляду за дітьми там, в більшості громад. І якщо твоїй дитинці 1,5 роки, ти вже можеш повернутися до роботи, але нема з ким залишити дитину, і фактично ми жінку приковуємо до 3 років до сидіння вдома, тому що тільки після 3 років вона зазвичай зможе відвести дитину в комунальний садочок. Друга проблема, яку ми вирішуємо, це те, що фактично жінка, особливо якщо це молода жінка, яка не встигла попрацювати до народження дитини, ми взагалі її зараз за поточним законодавством залишаємо без фінансової підтримки, тому що, ну, ви праві, там на 760 чи 860 Гривень ти взагалі не можеш нічого зробити. Не те, що памперси, а ну, на свої особисті потреби теж не можеш нічого витратити, і фактично ти абсолютно повністю залежиш або від чоловіка, або від інших членів родини. Тому ми якраз хочемо створити ситуацію, за якої, по-перше, жінка буде мати більше фінансовий ресурс. Друге, жінка буде знати, що якщо вона захоче повернутися на роботу, в неї будуть гроші на оплату або дитячого садочку, або приватної няні. По-третє, ми хочемо в такий спосіб ще й вирішувати проблеми ринку праці, оскільки ви знаєте, що у нас на ринку праці величезний дефіцит кадрів, і для нас дуже важливо, щоб кожна людина, яка може працювати, відновлювати економіку, створювати додану вартість, щоб така людина поверталася до роботи.
Та, якщо я не помиляюся, у нас серед жінок, які не мають дітей, 71% працює, серед жінок, які мають дітей, 54% працюють. Тобто ми втрачаємо ті робочі руки, ті розуми, які могли б бути долучені до економіки країни. Але ще є дані, які показують, що виплати за дитину в довгостроковій перспективі не сприяють збільшенню кількості дітей. Тобто це приємно, це додатково, але це не мотивує людей народжувати. Тут більше, ніж тільки виплата за дитину.
Абсолютно.
На який ефект ви від цієї ініціативи розраховуєте?
Навпаки, якраз у нас логіка тієї ініціативи, яку ми зараз запроваджуємо, це не зробити ось цей один великий разовий платіж, а створити умови, за яких родина буде розуміти, що на кожному етапі розвитку дитини її потреби фінансові державою будуть закриті. Очевидно, що у нас є родини, яким така підтримка не потрібна. Але більшість родин, ну, наприклад, підготувати дитину до школи – це високе навантаження, фінансове в тому числі. Або стандартна проблема. Жінка хоче працювати, повернутися до роботи, але її не беруть на роботу, тому що дивляться, в неї маленька дитина, а це вона весь час буде ходити на лікарняні, нащо нам такий працівник? І для таких випадків ми якраз зараз, як уряд, працюємо над тим, щоб давати більшу гнучкість в тому, що ти можеш працювати дистанційно, якщо твоя фізична присутність не конче необхідна на підприємстві. Тому цей законопроект, про який ми зараз говоримо, це лише один з компонентів великої комплексної системи підтримки родин з дітьми, який ми розробили. І цей комплекс, він складається з кількох елементів. По-перше, це медична підтримка від моменту зачаття, в тому числі репродуктивні технології, наприклад, до моменту, коли дитина стає дорослою. По-друге, це, власне, питання фінансової підтримки жінки для того, щоб вона мала трошечки більше самостійності в фінансовому плані, хоча б трошечки більше. Третє – це питання догляду, тому що за дослідженнями, які ми в рамках підготовки демографічної стратегії робили, Саме відсутність інфраструктури догляду за дитиною є однією з важливих причин, чому жінки взагалі вирішують не народжувати дітей. Бо коли жінка розуміє, що вона народить дитину, і далі, поки ця дитина не стане самостійною, це буде тільки її проблема, і ніхто з цією дитиною, крім неї, не буде сидіти, багато жінок думають, ну це важко, ну я не потягну, я не хочу. І якраз наше завдання зробити так, щоб жінка знала, що її дитина буде не тільки її проблемою, що для нас, як для держави, важливо допомогти жінці, в тому числі в питаннях догляду. Ну і четвертий компонент дуже важливий – це питання освіти. Тому що очевидно, що питання і в якості освіти, і в доступності освіти. І третє, базове в тому, що твоя дитина готова до освітнього процесу. На жаль, ми часто бачили випадки, коли родини ВПО, наприклад, не відправляли дітей на офлайн навчання, тому що в них не було коштів підготувати дитину до школи. Саме тому минулого року ми вже запустили в перший раз такий пілотний проєкт. Ми на початку зими запровадили нову фінансову підтримку. Це були гроші на придбання теплого одягу для дітей з малозабезпечених родин, з родин ВПО. Це було 6500 гривень на руки, і ми бачили, що ця підтримка користується величезним попитом. Майже 600 тисяч дітей отримали ось таку підтримку на закупівлю теплого одягу. В цьому році, ви знаєте, ми починаємо нову послугу – це пакунок школяра, це гроші на підготовку дитини до школи, до першого класу. Було багато дискусій про дизайн цієї підтримки, але от, власне, це підготовка до першого класу – це такий період, коли дитині потрібно з нуля закупити все. Рюкзак, шкільна форма, або принаймні там якась спідниця чи костюмчик для хлопчика, спортивна форма, кеди, взуття. Ну, тобто це великі, насправді, навантаження для багатьох українських родин. І для нас важливо показати, що ми, як уряд, будемо допомагати родинам, в тому числі в періоди таких пікових навантажень.
Та, пані Дар'я, я думаю, що зараз, коли ви перелічували, що треба купити до першого класу, у батьків майбутніх першокласників просто сироти йшли шкірою, тому вони точно дізнаються більше про пакунок школяра.
Тому ці чотири...
Дякую, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.